Всім привіт! Е, Сьогодні я хотів би записати коротесеньке відео <clears throat> підготовки до другої неділі змагань Zwift Racing League. Сьогодні буде такий підготувально-розвідувальний заїзд. Потрібно ще раз згадати особливості траси. Важливо це зробити не просто в режимі заїзду, а в режимі гонки, щоб розуміти, як, хто, куди, коли поїде, де ти можеш втратити групу, де потрібно піднажати. Ну і саме головне — це спробувати себе на сегментах, бо це буде гонка за очками, спринтерська гонка, буде п'ять спринтерських ділянок, і необхідно бути готовим на цих ділянках максимально відпрацювати, тому що дуже багато очок приносить е, саме спринтерські оці фініші. І виходить, там є два види очок. Одні бали нараховуються за того, хто перший, скажімо так, пересік цей проміжний фініш. Перші десять отримують бали. Це називається F A L, First Across Line. А ще є інші е, очки, це F T S. Е, як це в нас? First е, Through Segment, здається, так. Ось. І тобто ти можеш проїхати не першим, не другим і навіть не десятим, а все одно заробити очки, бо цей саме сегмент, ті там двісті-триста метрів, ти проїдеш найшвидше, ніж інші. Ось. І теж важливо обрати таку гонку, де буде дуже багато їхати райдерів, ну, щоб це більш було схоже на реальність, тому що у Zwift Racing League приймає участь у кожній гонці там від шістдесяти до ста гонщиків, і все ж таки це трошки по-іншому працює. Я зовсім недавно по цьому маршруту їхав, і він такий, як для звіфту, як для змагань, він досить довгий. Називається він makuri сорок, тобто сорок означає сорок кілометрів. Підйомів не дуже багато, але є такий нюанс, що перші підйоми починаються спочатку, і вже через півтора кілометри перший спринт, і тут потрібно, скажімо так, відразу е, добре попрацювати, тому що, скоріше за все, що група розвалиться, розіб'ється на більш е, малі групи, і важливо зачепитись і бути десь попереду. Тому що перший спринт, він іде на один і шість десятих кілометрів, потім наступний вже чи на шести, чи на восьми. І Ну, скажімо так, важливо зачепитись за передню, за першу групу, тому що потім перейти з групи до групи буде дуже-дуже важко, хоча Zwift оновив, скажімо так, режим драфтингу, він у них називається Dynamic Pack, і кажуть, що зараз легше поїхати у відрив і, умовно кажучи, якоюсь групою наздоганяти. Все одно в режимі гонки попереду, як правило, працюють, ну, більш сильні, і тому вони, якщо поїдуть, то наздогнати їх буде дуже важко. Ось тому ми перевіряємо, що ми можемо, як ми можемо, і в цьому відео я трошечки так поетапно по трасі розповім, де на що потрібно звернути увагу, ну і як виглядає тактика для Zwift Racing League, для гонки за очками. Що стосується очок, то в режимі ФАЛ перший пересік лінію отримає десять очок, відповідно другий дев'ять і так далі. До одного. Тобто перші десять отримують залікові бали. З еф те ес там ситуація трошки інша, там перше місце дає двадцять балів, друге п'ятнадцять, потім, здається, десять і воно зменшується. І ось саме ця гонка, вона дає більшість залікових балів у спринтах. А фінішні бали десь третину складають від усіх очок. Для мене це найбільш цікавіший формат гонок. Мені дуже подобаються саме спринти, може тому що вони в мене получаються. Не завжди, але іноді буває. Так ось, таких спринтерських ділянок п'ять. З точки зору вибору велосипеду, то, звичайно, тут потрібен найшвидший велосипед, який у вас є. Що стосується бонусів, то після кожного сегменту ви отримуєте спринтерський бонус. Це прискорення і зменшення супротиву, скажімо так. І на цей бонус дається там чи десять секунд плюс-мінус. Ну і важливо його своєчасно вмикнути. Ну і вкласти вже в свої педалі максимальну потужність зі своїх ніг.
І так, починається відлік за десять секунд, і тут же потрібно починати розкручуватись, тому що зі старту всі вкладають велику потужність, щоб намагатись закріпитись попереду. І ось бачите, набираємо, набираємо, набираємо потужність і контролюємо, щоб група не поїхала вперед, щоб не втратити десь позицію. І ще ускладнюється початок саме цієї траси тим, що тут підйоми.
Бачите, вже градієнт іде чотири-п'ять відсотків. Ну, в цілому група не так сильно е, вкручувала. Е, я так думаю, що у саме у гонці Zwift Racing League все буде набагато складніше. І е, уже на позначці один і шість кілометра буде е, перший спринт. У цій гонці, я думаю, що особливо ніхто спринтувати не буде, так може тільки перевірити. І тут теж важливо сильно не витратитись на цих підйомах, залишити собі якусь потужність на ривок на спринті. Ну і, скажімо так, оцей момент дуже складний, і я думаю, що тут група може розірватись і вже ті гонщики, які посильніші, відразу від'їдуть. Що стосується от саме цієї гонки, то тут е, близько сорока е, учасників стартануло. Ось, е, і вже після першого цього підйомчика і спринта почали потихеньку відставати. Е, все ближче і ближче до спринтерської ділянки. Я намагаюсь триматися попереду. Це дуже важливо, щоб ну, своєчасно побачити таку зелену відміточку, коли починається спринт, і вже до неї набирати потужність. Інші гонщики почали прискорюватися, але це не так, як завжди буває на звичайному спринті. Бачите, я додаю до максимуму, спокійно від'їжджаю, і за мною майже ніхто не їде. Дуже важливо відразу після спринту, коли ти виклався, не зупинитись, а ще докручувати, докручувати, тому що тебе, скажімо так, можуть прошити, і група від'їде, і ти не зможеш вже їх наздогнати. Ось, але тут все було достатньо стабільно. Скажімо так, близько двадцяти гонщиків залишились разом попереду, і вже так в більш-менш спокійному темпі продовжили їхати до наступного спринту. Наступний спринт на восьмому кілометрі. Ну і, скажімо так, я спокійно кручу, намагаюсь триматись знов-таки попереду. Ось, і контролювати е, наступний спринт, ну, щоб десь не загубити позицію, не загубити початок. І ось ми під'їжджаємо до цього спринту. Е, це теж такий короткий спринт, він досить легкий, без підйомів.
І так, один із гонщиків почав від'їжджати. Всі інші потихеньку набирають швидкість. І я тут трошечки, скажімо так, проспав цей ривочок. Бачите, тут же з'являється аеробуст, його потрібно своєчасно вмикнути. Я непогано проїхав цю ділянку, бачите, я показав кращий результат, е, саме за проходження цього сегменту, але був, ну, не перший. Е, тому тут дуже важливий момент правильно обрати старт, е, скажімо так, не поїхати занадто рано, але й не занадто пізно. Ось, ну тут теж група трошечки-трошечки, може, зовсім розірвалася, але всі зібрались, е, майже всі зібрались до кучки і поїхали далі. Наступний спринт вже буде через вісім кілометрів. І далі гонка йшла досить спокійно, хоча іноді хтось намагався від'їхати, але всі спроби поїхати, скажімо так, вони швидко закривались. Ось ми вже в'їжджаємо в місто. І тут один з гонщиків поїхав все ж таки у відрив. Досить дивний відрив, він від'їхав там декілька хвилин, ну так, не декілька хвилин, а хвилин п'ять йшов попереду, зробив собі там шість-десять секунд гандікапу, але сенсу в такому від'їзді немає ніякого, тому що до спринту досить далеко, щоб забрати е, фал, очки, ну а до фінішу ще зовсім далеко. Тому якось група спокійно все це сприйняла і їхали, чекаючи, що рано чи пізно все одно його наздогонять. Так воно відбулося, і причому відбулося воно до спринту. Тобто ця атака була, ну, зовсім безглуздою, скажімо так. Наступний спринт він більш довгий, близько п'ятисот метрів. Тому на таких довгих спринтах важливо відразу не викладатись повністю, а, скажімо так, в'їжджати на ватах плюс там п'ятдесят відсотків, а далі вже набирати як можна більше.
Цей спринт був цікавий тим, що я не один в нього поїхав, був у мене дуже цікавий суперник. Ось я вмикаю аеробуст і мене обходить данець. Ну, ми вже з ним зарубились. І візуально здається, що цей спринт виграв він, але після гонки я подивився, все ж таки там на якісь соті тисячні секунди перше місце віддали мені. Але у тебе немає часу після цього спринту відновитись до наступного спринту, тому що там буквально два кілометри, тобто це там дві-три хвилини, і тобі потрібно набирати вже потужність на наступний спринт. Ну і цього разу я, звичайно, не відновився. Хоча саме цей спринт я дуже люблю, він короткий, і на ньому, ну, можна набирати і фал, і еф те ес очки. Ось бачите, мене тут обійшли, не тому що я не крутив потужність чотириста, триста, тобто я так його доїжджав. Ось. І якщо відпрацювати добряче на обох цих спринтах, то можна не встигнути відновитись і втратити контакт з групою. Після такого майже подвійного спринту група, в принципі, спокійно продовжила їхати. І я без жодних проблем зачепився і вкручував вже більш спокійному ритмі. Ось тут ви можете побачити, почались невеличкі підйомчики і відразу десь починаєш спадати. Тому дуже важливо на підйомах додавати потужності і залишатися у групі. Ось ще один підйомчик. І ми все ближче і ближче до останнього спринту. І цей спринт ускладнюється тим, що це вже буде двадцять вісьмий кілометр. Є вже певна втомленість. І такий досить затяжний підйомчик, він ще забирає в тебе сили. І тут важливо під'їхати до останнього спринту більш-менш з якимось залишком потужності в ногах, щоб, е, намагтись, е, набрати якісь очки. Ось тут ви можете побачити вже шість-п'ять відсотків, е, підйом іде. І народ особливо не круте. Ось дивимось, з'являється зелена стрічечка, яка нам каже відміточка про початок спринту. Я включаю аеробуст, починаю вкручувати, але, ну, без проблем ніхто просто не їде вже цей спринт.
Єдиний плюс у цього спринта, скажімо так, це те, що після нього є можливість відпочити, тому що буде спуск. І, до речі, спринт досить довгий, триста метрів. Тому потрібно врахувати ваші можливості, тобто який спринт ви потягнете, де ваш пік на двісті метрах, тоді, відповідно, починаєте трошки повільно, набираєте пізніше. Ну і вже після цього спринту нас залишилось ще менше. Ось ще якісь гонщики відстали. Ну і здавалося, що залишається тут бли-, близько дванадцяти кілометрів. Ми їх спокійно доїдемо і будемо вже розбиратись на фініші, хто перший. Але почали потихеньку цю групу дьоргати. Е, хтось намагається від'їхати, відповідно, ніхто не хоче їх відпускати, і тому відпочинку ніякого не було і потрібно було працювати. Ось одну атаку закрили, після цієї атаки йде інша атака. І тут же потрібно бути дуже уважним, бо якщо від'їдуть чотири-п'ять райдерів, то може бути проблематично їх наздогнати. І ось саме тут була така ситуація, декілька людей від'їхали. І розуміючи, що вони можуть від'їхати зовсім, я все ж таки вирішив, що їх потрібно наздоганяти. Ось саме ось в цей момент я трошки додав потужності, ще декілька райдерів, і ми доєднались до першої групи. До фінішу залишилось близько трьох кілометрів, тому після цього ривка ще потрібно трошки відпочити і готувати вже до останнього кілометру. Тут нас, здається, чи шестеро, чи семеро залишилось. І потихеньку починаємо набирати швидкість. Тут теж фініш досить непростий, він теж в горку. І потрібно бути дуже уважним з точки зору того, щоб не витратитись відразу і мати резерв на останні метри. Цього разу я вирішив не поспішати і тримався, ну, скажімо так, я бачив ті гонщики, які попереду мене, я відчував, що якщо я додам потужності, то я зможу їх добрати. І ось до фінішу залишається десь триста метрів. Я включаю аеробуст і починаю потихеньку набирати потужність.
І ось я наздоганяю останніх двох гонщиків. Один з них теж досить потужно вмикається. І, скажімо так, мені не вистачило зовсім трошечки, щоб його наздогнати, але знов-таки, задачі там виграти тут не було, задача була проїхати і зрозуміти свої можливості і особливості траси.
Ну що, хух, це було класно. Е, хороша перевірка. Є розуміння. Ну, задачі виграти цю гонку не було. Була задача ще раз ознайомитись з трасою, спробувати спринтерські сегменти. Ось, е, в ітозі друге місце. Трошки не дотягнув до першого. Ну, доволі таки цікава гонка, інформативна. Ось, е, те, що буде вівторок, безумовно, буде трошки по-іншому. І отакий відрив на фініші, він маловирогіден. І, скажімо так, буде все більш плотно. Ну що, готуємось. Для тих, хто приймає участь, це відео буде, сподіваюсь, корисним. Для тих, хто е, тільки ознайомлюється, сподіваюся, що воно цікаве. Буду намагатись робити такі відео перед кожною гонкою в Zwift Racing League. Ось, і, відповідно, будуть звіти з самих гонок у Zwift Racing League. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь і крутіть педалі. У описі під відео буде посилання на наш телеграм-канал, а також на анкету для участі у складі Team Ukraine в різних гонках. До побачення!